Доброго дня! Сьогодні вже червень місяць. Всі наші помідорні виробники в очікуванні збору першого врожаю в тих теплицях, де не було опалення. Це дуже актуальне питання, хочу сьогодні розглянути. Це зріз листа під першою китицю. Коли це правильно проводити, як правильно це робити і в який, основне питання, в який час це треба робити. Тому вперед давайте подивимося, бо дуже багато питань є стосовно цієї операції. Дану операцію по підрізу листя я хочу продемонструвати на новому гібриді від компанії Сингента. Це сливовидний гібрид під назвою Дарміко. На сьогоднішній день на гібриді сформовано перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома китиця цвітуча, тому гібрид вступає в плодоношення і ми можемо спокійно проводити операцію по провокуванню дозрівання і зрізу нижнього листя. Подивіться, під першою китицею ми залишили два листа. Як у нас добре сформовані китиці, два, чотири, шість, сім, вісім плодів. Да? Навіть якщо б ми оцей трошки забрали, то ми отримуємо порядка вісьми, восьми плодів стандартної форми. Гібрид має вагу десь орієнтовно від дев'яноста до ста двадцяти грамів. І я пропоную е, зрізати листя, коли е, гібрид, е, любий гібрид досягає вісімдесят відсотків формування і наливу першої китиці е, від заданої ваги. Тобто подивіться, як виглядав гібрид до зрізу листа. І я от зрізав два листка під першою китицею і два листка під другою китицею. Чому я зрізав два листка під другою китицею? Тому що ви подивіться, друга китиця вже має також е, сформовану вісімдесятивідсоткову вагу, тобто тут вага десь на рівні від сімдесяти до вісімдесяти грам, тому я спокійно можу е, зрізати е, листя і провокувати дозрівання. Зрізали два листка знизу під першою, два листка під другою китицею. Можете задати питання, чотири листка – це небагато. Я скажу, що це небагато за один раз. Можна, в принципі, таку операцію проводити, так як це листя вже відпрацьовано і рослина має більше важливе наповнення листям якраз на верхній частині свого ярусу. Воно буде працювати, воно буде давати налив і транспірацію для даної рослини. Тому враховуйте, будь ласка, цю пораду, дивіться наші відео і залишайтеся з нами.